Сьогодні ми з вами будемо прикрашати свинку. <clears throat> Давайте пригадаємо, з яким розписом ми з вами познайомилися. Так, з опішнянським. Подивіться, я використала тло свинки жовтого кольору, такий як притаманний опішнянському розпису, та елементи таких кольорів: коричневий, червоний та зелений. Для роботи нам потрібні свинка, тло жовтого кольору, два квадратика коричневого кольору, п'ять квадратиків червоного кольору і смужка зеленого кольору. Нам допоможуть у цьому ножиці, клей, пензлик, підставка для пензля, серветочка і клейоночка, на якій ми будемо намазувати. Але перед тим, як ми почнемо працювати, підготуємо наші пальчики, закатуємо рукава, ми підготуємо і привітаємося разом з ними. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку на небі пташки, доброго ранку мені і тобі. Беремо спочатку квадратики коричневого кольору, ми їх складаємо разом, щоб нам було швидше працювати. Лівою ручкою тримаємо за один кутик, ножиці беремо в праву ручку, ріжемо від себе, зрізаємо кути, заокруглюючи. Ось так. Переставляємо. Один кружечок у нас буде як око у свинки, інше це серединка квіточки нашої майбутньої. Кладемо її посередині. Далі беремо квадратики червоного кольору. У нас їх скільки? П'ять. Тримаємо лівою ручкою за кутик, правою починаємо працювати. Зрізаємо кути, заокруглюючи. Переставляємо. Ось у нас з квадратика виходить кружечок. Так, викладаємо квіточку, зверху пелюсточка.
З однієї сторони, з іншої і знизу. Розташовуємо по центру у вигляді квіточки. Далі беремо смужечку, складаємо удвоє, щоб вийшов у нас ось такий прямокутничок. І також зрізаємо кути, заокруглюючи. Ріжемо від себе, тримаємо ножниці, задля нашої безпеки. Ось це у нас будуть листочки, і ми їх розміщуємо по боках квіточки. Ось такий візерунок у нас повинен вийти. І тоді починаємо приклеювати. Почнемо з очка. Беремо трішечки клею, пальчиком лівої руки притримуємо, намазуємо по всій площині, приклеюємо, використовуючи серветку. Беремо трішки клею, приклеїмо ті послідовності, як ми і розкладали. Так. І залишилися у нас листочки.
З однієї сторони і з іншої. Ось ми з вами прикрасили свинку візерунком Петриків Опішнянського розпису. Не забувайте після роботи прибирати свої робочі місця і помити руки.